Ось і настав нарешті довгоочікуваний Новий рік. За східним календарем кожен рік має свою назву, яка співпадає з назвою однієї з 12 тварин. Так, наприклад, попередній рік мав назву Рік тигра, а зараз настав рік кролика. Існує одна стародавня легенда про походження назв року. Ось послухайте її, будь ласка. Одного разу великий Будда покликав до себе на раду всіх тварин і пообіцяв щедро винагородити тих з них, які прийдуть вчасно. На поклик цього східного бога відгукнулося тільки 12 тварин, які прийшли до нього в наступному порядку: щур, бик, тигр, кролик, дракон, змія, кінь, коза, мавпа, півень, собака і свиня. Великий Будда стримав свою обіцянку і на знак подяки обдарував цих обраних тварин безсмертям і призначив кожній царювати по одному року. Тому кожен рік і має назву однієї з 12 тварин в певній послідовності, а зображення цих тварин або їх фігурки стали атрибутами кожного року. А зараз я пропоную вам виготовити атрибут нового 2023 року – маленького кролика. Для цього нам знадобиться паперова серветка білого кольору, канцелярська резинка, фломастери і, звичайно, наші вправні ручки. Ну що ж, почнемо? Покладіть серветку навскіз і скрутіть її у трубочку. А тепер перегніть трубочку навпіл. І ще раз навпіл. Зафіксуйте резинкою. Схоже на кролика. Давайте намалюємо йому очки, ротик, щічки і вушка. Ось які у мене вийшли веселі, кумедні кролики. Кроликів можна прикрасити на свій розсуд за допомогою стрічок або резинок-пружинок. Наші кролики готові. Ними можна прикрашати святковий стіл або використовувати як декор. З Новим роком та Різдвом Христовим! Дякую за увагу! До нових зустрічей!